Зараз в прямому ефірі Мелітополь стоїть перед російськими окупантами. Була хвилина мовчання на честь наших загиблих. Ми розповідали російським окупантам про їхні втрати, про те, скільки їхніх вже загинуло на нашій землі. Весь Мелітополь сьогодні зібрався. Дивіться, скільки людей. Всі прийшли сказати окупантам, щоб вони йшли додому. Люди кричать «Ганьба! Домой!» та інші лозунги. Діліться ефіром просто зараз. Будь ласка, діліться ефіром, покажіть всій країні, що Мелітополь – це Україна, що ми не боїмося російської окупації. І скоро вона закінчиться. Мелітополь – це Україна. Діліться ефіром, будь ласка, покажіть всім, що Мелітополь – це Україна. А поруч триває зйомка для російського телебачення з акторами, які отримують нібито гуманітарну допомогу від Росії. Але на площі, зверніть увагу, наш прапор. Владу не захоплено, не захоплено владу. Мелітополь український.
Вы на дороге стоите, уйдите с дороги, пожалуйста.
Мелітопольці вийшли.
Мелитополь! Наш мэр Федорова! Никто другой! Мы его выбирали! Наш свой мэр! Мы его выбирали, мы свободные люди! Мэр Федоров! Наш мэр, не они! Мы свободные! Мы свободные!
Валите нахуй отсюда!
Переможе! Україна переможе! Україна переможе!
Це навіть не росіяни, це якісь, я не знаю, буряти. Ви ж бачите, що навіть не російської національності.
Жопу яблоки себе засунь, пидорасы!
Вот когда будем хоронить, тогда вы мне расскажете свои. А мы уже хороним! Мы уже хороним! С этой стороны займите очередь.
Люди підходять до військових і намагаються їм пояснити, що відбувається насправді. Намагаються їм пояснити, що відбувається насправді, щоб вони побачили. Щоб вони почули врешті. Сподіваюся, сьогодні стріляти не будуть.
Будь ласка, діліться цим ефіром, щоб вся країна, щоб весь світ бачив, що Мелітополь – це Україна, що російській окупації тут не місце. Русский солдат, иди домой. Русский солдат, иди домой. Мелітополь проти окупації.
Никто нуждается в какой-либо помощи. Работает наш Красный Крест города Мелитополь, который находится в приказе сердца. Обращайтесь друг к другу, помогайте друг другу. Слава Україні!
Мелітополь проти окупації. Люди кричать «фашисти» російським солдатам, які просто стоять і не знають вже, куди дівати очі. Будь ласка, діліться цим ефіром, щоб якомога більше людей побачило, що Мелітополь – це Україна. Ми не здаємося. Наша армія пишається нами. Місто буде звільнено.
Окупанти, народ Мелітополя, дуже вас прохаю, по-людськи повертайтеся до своїх сімей, оберігайте їх у себе вдома. Не потрібно розвалювати наші міста. Захищайте свою сім'ю, захищайте свій дім, повертайтеся додому. Нам не потрібні. Вертайтесь домой, ми вільна нація. Будь ласка, вертайтесь домой. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Справжні мелітопольці, справжні патріоти свого міста, найкращі, найкращі люди нашого міста вийшли, щоб подивитися в очі окупантам і сказати їм, щоб вони йшли додому. Будь ласка, поділіться цим ефіром.
Нет, нет организаторов. Еще раз говорю, нет организаторов. Ну просто я могу говорить. Я взял, вот каждый может взять сейчас граммофон и говорить.
Я говорить не умею.
Что 30 дней! Что 30 дней не прошло?
А это что? Это их машина? А это чья машина? Что это за машина?
Россияна!
Самое главное.
Зачем вы продаете нашу Украину?
Сосна. Российский тоже. Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Мы их сами будем лечить.
Ни один человек не подошел к ихним пайкам!
Это мародеры. Где ваша Раша?
Мелітополь – це Україна, українське місто. Завтра о 12:00 чекаємо вас на площі. Приходьте.